Всім привіт, всім доброго ранку. Думаю, трішки вийду до вас. Сьогодні тринадцяте, да, березня. Привіт, дедушка.
Долу.
<laughs> Пос- Поснідаю щось.
Снідай.
Так, рішила поснідати. У мене дві мандярини, два яйця варених і капуста квашена. Ой, ну сьогодні наче чуть-чуть легше чи не легше. Мене, голова в мене болить. Болить голова. Я думаю, що це від насморку, що ніс забитий і, і вуха, ну, коротше, таке. Сережі вже завтра їхати, а я лежу. Хотіли сьогодні їхати в лікарню, геть і речі зібрали, геть сумку зібрали. Потім, потім я почула, що я на ніс стала чути. Зараз не чую знову. Ну. Не чую. А тут трішки було пробило. Та як подумаєш, зараз тільки в лікарню, там тисяч п'ять треба викласти. А чи воно допомагає, чи воно не допомагає, чи воно саме проходить, Бог його знає. У мене знайомі, ось сусідка розказувала, що вісім днів, вісім діб, і, і в аптекі дівчинка казала, що вісім діб. Ну, це сьогодні вже з восьмого, да. Ну, сьомого я вже ввечері була, наче як. Ну, восьме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, шість. Ще дві доби. Ой, та й вирішили не їхати. Та ну куди? Зараз воно все коштує мільйони. Та й таке. Та трішки гладила вже зранку. Вода закінчилась, думаю, піду поснідаю. Сережа їв, не хоче. От. А я вже хочу їсти, картошка гаряча. Та салат з капустою, з квашеною. Та два яйця варених та й, та й поїм. Це таке. Куди отак до людей виходить, Господі. Ну, що маємо, те маємо. Нічого.
Чому при цьому грипі голова сильно болить? Я переживала за легені, бо у нас, як був той коронавірус, то легені. Це другий був, не, не перший, той, що тяжкий, а другий, наче легший був, ото, отой ми перехворіли. Поробили прививки і на другий день похворіли обоє разом. Ну, оце таке, оце ви уявіть собі, скільки років це пройшло. Це ми, я не хворіла. Ну, цими простудними не хворіла. Так що, так. Ну що, дівчатка, давайте я буду снідати. Щось познімаю сьогодні. Що роблю, та й буду знімати, а що? Щоб ви мене не, не загубили. Давайте.
Я знову ліжко. Тільки що промила носа сольовим роствором. Сережа мені зробив. Тож при цьому такого. Ой, больно було тут, прямо больно. Аж доплачу. Що, дівчатка, на сьогодні все. Вибачайте, ну отак хоч показалось вам, що я жива. Не здорова, но жива. Нічого, все буде добре. Давайте, давайте до завтра, до зустрічі. До завтра не знаю. Ну, може, до завтра. Побачимо. Покажусь вам. Так, не хочеться в лікарню, що це жах. Та може ж пройде. Кажуть, що сильно довго цей грип. Сильно якийсь він такий тяжкий. Я раніше хворіла, хворіла три дні. Три дні і все. Ну, раніше це. <laughs> Зараз мені шістдесят, а то десь років тридцять-сорок ще було три дні.